Так, це четверта секція, квартира, де демонтована шахта вже димоходна. Оце все вологе. Все мокре, вся підлога мокра. Це застелена підлога, вона там внизу вся ціла, але вона вся мокра. Тут плитка в тебе, да, Віка?
Да.
Плитка на підлозі. І отут тече руч'єм зараз. Тому я наголошую, нам потрібна криша. Оці внутрішні роботи — це все добре. Але вони мають іти паралельно разом з кришею. Ось так. Вологе, бачите, яке все? Постой там ще. Ось тут все мокре, мокре, все мокре. Це все мокре. Тут вікно. Вікно і біля вікна оце все мокре. Все. Така історія.